Анджей Сапковський. Відьмак. Останнє бажання. Розділ четвертий. Мірошника привели на другий день. Пізно ввечері. До кімнатки над Кордегардією, де поселили відьмака. Привів його солдат у плащі із відлогою. Розмова результатів майже не дала. Мірошник був переляканий, белькотів, затинався. Більше відьмаку сказали його шрами. Стрига мала чималий розмах щелеп і насправді гострі зуби. На диво довгі верхні ікла – чотири, по два з кожного боку. Пазурі, напевно, гостріші, аніж у дикого кота, хоча й не такі криві. Зрештою, тільки тому мірошнику й вдалося вирватися. Скінчивши огляд, Геральт кивнув мірошнику й солдату, відпустивши їх. Солдат випхав хлопа за двері й скинув відлогу. То був Фольтест власною персоною. «Сиди, не вставай», – сказав король. «Візит неофіційний. Ти задоволений розвідкою? Я чув, що ти був у замку у полудень». «Так, пане. Коли візьмешся до справи?» «До повного місяця ще чотири дні, після повні». «Бажаєш спочатку придивитися?» «Немає такої потреби, але наїдена принцеса буде менш рухливою». «Стрига, майстре, стрига. Не гратимемося у дипломатію. Принцесою вона тільки но буде. Зрештою, проте я прийшов із тобою порозмовляти. Відповідай неофіційно, коротко і ясно. Буде чи не буде. Тільки от не прикривайся аніяким там кодексом. Геральт потер чоло. Я, королю, підтверджую, чари можна зняти, і якщо не помиляюся, то дійсно, провівши ніч у замку. Треті півні, якщо застануть стригу поза саркофагом, ліквідують прокляття. Так, звичайно, зі стригами й чинять. Так просто? Це не просто. Треба ту ніч пережити. Це раз. Можуть, крім того, бути відхилення від норми, наприклад, не одна ніч, а три, по черзі. Також є випадки, ну, безнадійні. Так, підвищив голос Фольтест. Я це від декого весь час чую. Убити потвору, бо то невиліковний випадок. Майстре, я впевнений, що із тобою вже розмовляли. Га? Зарубати людожерку без церемоній одразу, а королю сказати, що на то не було іншої ради. Король не заплатить, ми заплатимо. Дуже вигідний варіант. І дешевий, бо король накаже відтяти відьмаку голову чи повісити його, а золото залишиться у кишені. А король справді накаже відтяти відьмаку голову? Скривився Геральт. Фольтест деякий час дивився рівійцю у вічі. Король і сам не знає, сказав нарешті, але врахувати таку можливість відьмаку, гадаю, варто. Тепер хвилину помовчав Геральт.
Я маю намір зробити все, що в моїх силах, сказав нарешті. Але якщо все піде погано, то я буду боронити своє життя. Вам, пане, також варто враховувати таку можливість. Фольтест устав. Ти мене не зрозумів, не про те йдеться. Це ясно. Ти її уб'єш, якщо стане гаряче. Подобається це мені чи ні, бо інакше вона вб'є тебе. Напевне, і незворотньо. Я такого не розголошую, але я б не покарав нікого, хто вбив би її, захищаючи себе. Але я не дозволю, аби вбили її, не спробувавши врятувати. Уже були спроби підпалити старий палац, стріляли в неї з луків, викопували вовчі ями, ставили сильця і капкани, поки я кількох не повісив. Але не про те йдеться, майстре, слухай. Слухаю. Після тих третіх півнів, якщо я все добре розумію, стриги не буде. А що буде? Якщо все піде добре, чотирнадцятирічна дівчинка. Червоноока? Із крокодилячими зубами? Нормальна чотирнадцятирічна дівчинка, от тільки... Ну, фізично не мала баба клопоту, а психічно щодня на сніданок відерце крові? Дівоче стегенце? Ні, психічно, як би то сказати, думаю, що десь на рівні, я знаю, трирічної, чотирирічної дитини. Довгий час буде вимагати дбайливого догляду. Зрозуміло. Майстре. Слухаю. Чи ти можеш до неї повернутися пізніше? Відьмак мовчав. Ага, сказав король. Може. І що тоді? Якщо вона після довгої кількаденної непритомності помре, треба спалити тіло, і швидко. Фольтест насупився. Утім, я не думаю, додав Геральт, що до того дійде. Для певності, пане, дам вам кілька вказівок, як зменшити небезпеку. Уже зараз? Не рановато, майстре? А якщо... Уже зараз, перервав його рівієць. Усіляко буває, королю, може статися, що вранці знайдете у крипті відчаровану принцесу і мій труп. Аж так? Попри мій дозвіл на захист? Який тобі, здається, не дуже й потрібний. Це серйозна справа, королю, ризик великий, тому слухайте. Принцеса завжди мусить носити на шиї сапфір, краще за все інклюз, на срібному ланцюжку, завжди, удень і уночі. Що таке інклюз? Сапфір із бульбашкою, повітря всередині каменя. Крім того, у кімнаті, де вона буде спати, треба час від часу спалювати у каміні гілочки ялівцю, ліщини та жарновця. Фольтест замислився. Дякую тобі за поради, майстре. Дотримуйся їх, якщо... А тепер ти послухай мене уважно. Якщо ти розумієш, що випадок безнадійний, уб'єш її. Якщо знімеш прокляття, а дівчина не буде нормальною. Якщо ти будеш мати хоча б тінь сумнівів, чи вдалося це тобі повністю, уб'єш її також. Не бійся, нічого тобі не загрожує з мого боку. Я кричатиму на тебе на людях, вижену з палацу і з міста, але не більше. Вочевидь, нагороди не дам. Може, щось виторгуєш сам, сам знаєш від кого. Вони з хвилину помовчали.
Геральте. Фольтест уперше звернувся до відьмака по імені. Слухаю. Скільки правди о балачках, що дитина виявилася саме такою, бо Ада була моєю сестрою? Мало. Чари треба накласти. Жодне закляття не накладається саме по собі. Але я вважаю, що ваш зв'язок із сестрою був причиною накладання чарів, а тому і кінцевого результату. Так я і думав. Так говорив дехто із відунів, хоча й не всі. Геральте, звідки беруться такі справи? Чари, магія? Не знаю, королю. Відуни вивчають причини цих явищ. Для нас, відьмаків, досить і знання, що сконцентрована воля може такі явища викликати, а ще знання, яких перемагати. Убиваючи? Найчастіше, зрештою, за це нам найчастіше й платять. Мало хто бажає знімати прокляття, королю. Як правило, люди хочуть просто вберегти себе від загрози. А якщо на совісті потвори є жертви, то з'являється ще й мотив помсти. Король підвівся. Зробив кілька кроків по кімнаті, затримався перед мечем відьмака, що висів на стіні. «Цим?» – запитав він, не дивлячись на Геральта. «Ні, то й на людей». «Я чув, знаєш що, Геральте, я піду з тобою до крипти». «Виключено». Фольтест повернувся, очі його заблищали. «Чи ти не знаєш, чаклуне, що я її не бачив? Ані після народження, ані потім я боявся. Може, її вже ніколи не побачити, вірно? Я маю право хоча б подивитися, як ти станеш її убивати. Повторю, виключено. Це певна смерть. Для мене теж, якщо я послаблю увагу, волю, ні королю. Фольтест відвернувся, рушив до дверей. Геральту якусь мить здавалося, що він вийде без слова, без прощального жесту, але король зупинився, глянув на нього. «Ти викликаєш довіру», – сказав. «Хоч я і знаю, який ти крутій. Розповіли мені, що сталося у корчмі. Я впевнений, що ти забив отих опришків виключно для розголосу, щоби вразити людей, мене. Мені зрозуміло, що ти міг угамувати їх без убивства. Боюся, я ніколи не дізнаюся, чи ти йдеш рятувати мою доньку, чи вбивати її. Але я на те погоджуюся, мушу погодитися. Знаєш чому?» Геральт не відповів. «Бо я вважаю, – сказав король, – що вона страждає. Правда?» Відьмак втупився у короля. Пронизливий погляд, не погодився, не кивнув, не зробив ані найменшого поруху. Але Фольтест знав, знав відповідь. Розділ п'ятий. Геральт востаннє визирнув у вікно замку. Швидко сутеніло. За озером ледь миготіли вогні Визіма. Навколо замку був пустир, смуга нічийної землі, якою місто за шість років відгородилося від небезпечного місця, не залишавши там нічого, окрім руїн, згнилих стовпів, балок та щербатого частоколу, що їх, мабуть, невигідно було розбирати та виносити. Якнайдалі, на протилежний бік маєтності, переніс свою резиденцію сам король. Груба вежа його нового палацу чорніла на тлі неба, а те потроху насичувалося темною синявою.
Відьмак повернувся до запрошеного столу, за яким в одній із порожніх обдертих кімнат він готувався, неспішно, спокійно, ретельно. Знав, часу має чимало, стрига не залишить крипту до опівночі. На столі перед ним стояла невелика кута скринька. Відчинив її, усередині щільно у вистелених сухою травою вічках стояли флакони темного скла. Відьмак вийняв три. З підлоги підняв довгий пакунок, ретельно загорнутий у смушок і оперезаний ремінцем. Розгорнув його, вийняв меча з оздобленим руків'ям, у чорних лискучих піхвах, укритий низками рунічних знаків та символів. Оголив лезо, те зблиснуло дзеркально. Клинок був з чистого срібла. Геральт прошепотів формулу, випив одне за одним те, що містилося у двох флаконах, за кожним разом кладучи ліву долоню на руків'я меча. Потім щільно загорнувся у свій чорний плащ і усівся. На підлогу. У кімнаті не було навіть стільця, зрештою, як і у всьому замку. Він сидів нерухомо із заплющеними очима. Подих його, спочатку рівний, раптом зробився прискореним, хрипким, неспокійним, а потім зупинився. Суміш, яка допомагала відьмакові отримати повний контроль над усіма органами тіла, складалася переважно з чемериці, блекоти, глоду та молочаю. Інші її компоненти не мали назв у жодній з людських мов. Для особи, яка не була як Геральт, призвичайна до суміші з дитинства, та виявилася б смертельною отрутою. Відьмак різко повернув голову. Слух його тепер надмірно загострений, і з легкістю виловив у тиші шелест кроків по зарослому кропивою подвір'ї. Це не могла бути стрига, було ще занадто світло. Геральт закинув меча на спину, сховав клунок у попелі у зруйнованому комині й тихо, мов нетопир, збіг сходами. На подвір'ї було ще настільки світло, аби чоловік, який наближався, зміг побачити обличчя відьмака. Чоловік був то Острід. Різко відсахнувся, гримаса відрази та страху мимоволі викривала його уста. Відьмак посміхнувся криво, знав, як виглядає. Якщо випити суміш беладонни, аконіту та очанки, обличчя стає кридяним, а зіниці розширюються на всю райдужку. Але мікстура дозволяла бачити й в найглибшій темряві, а відьмаку того й треба було. Острід швидко опанував себе. «Вигляд такий маєш, наче ти вже труп, чаклуне», – сказав він. «Напевно, з переляку? Не бійся, я несу тобі помилування». Відьмак не відповів. «Ти не чуєш, що я кажу, рівійський знахаре? Ти врятований і багатий». Острід зважив у руці чималу торбину і жбурнув її Геральту під ноги. «Тисяча оренів. Бери, сідай на коня і забирайся звідси». Рівієць мовчав. «Не витріщайся на мене», – сказав Острід голосніше. «І не марнуй мого часу. Я не хочу стояти тут до опівночі. Чи ти не розумієш? Не бажаю, аби ти знімав закляття. Ні, ти не вгадав. Я не разом із Велеродом та Сегаліном. Я не бажаю, щоб ти її вбивав. Тобі просто треба забратися геть. Усе має лишатися, як є».
Відьмак не ворухнувся, не хотів, щоб вельможа зрозумів, наскільки прискорені зараз його рухи та реакції. Швидко сутеніло, і те було йому на користь, бо навіть напівтемрява була занадто яскравою для його зіниць. «І чому ж, пане, все повинно залишатися, як є?» – запитав він, намагаючись повільно вимовляти кожне слово. «А, це?» – Остріт пихато задер підборіддя. «До дідька мало тебе обходить, а якщо я вже знаю?» «Цікаво. Фольтеста буде легше усунути з трону, якщо стрига дошкулятиме людям іще сильніше. Якщо королівський безум до стобіса остогидне вельможам і простому люду, вірно? Я їхав через Реданію, через Новіград. Чимало подейкують про те, що у Візімі дехто дочекатися не може короля Визиміра, як визволителя та істинного монарха. Але мене, пане Остріте, не обходить ані політика, ані наслідування тронів, ані палацові перевороти. Я тут, щоб виконати роботу. Ти ніколи не чув про почуття обов'язку і звичайну чесність, про професійну етику? Зважай, до кого мовиш, волоцюго, розлючено гаркнув Остріт, поклавши долоню на руків'я меча. З мене досить, я не звик дискутувати із невідомо ким. Гляньте на нього. Етика, кодекси, мораль. Хто б говорив? Розбійник, що тільки но з'явився, так і повбивав людей. Той, хто уклінно гнувся перед Фольтестом, а за його спиною торгувався із Велерадом, наче найманий рубака. І ти насмілюєшся дерти носа, пахолку? Вдавати відуна, мага, чародія? Геть звідси, поки я тобі плазом по пиці не дав. Відьмак навіть не зрушився, стояв спокійно. Це вийдіть звідси, пане Остріте, сказав. Темнішає. Остріт відступив на крок, вихопив меча. Ти сам цього забажав, чаклуне, я тебе вб'ю, ані трохи не допоможуть тобі твої штучки. Я маю при собі черепаховий камінь, агат. Геральт посміхнувся. Балачки щодо сили черепахового агату були настільки ж розповсюдженими, наскільки й безпідставними. До того ж відьмак і не думав витрачати сили на закляття, ба більше, наражати срібний клинок на зустріч із лезом Остріта. Він прослизнув під вісімки, які виписувало вістря меча, і вигином зап'ястка сріблястими шипами на манжеті вдарив вельможу у скроню.